Дірокол револьверний, артикул 12 10 18. Комплект складається з дироколу та ось такої точилки з абразивним шаром. Ручка прорезинена. Дирокол від компанії Delixi виготовлений з металу. Ручка виготовлена з пластику, має ось такі помаранчеві прорезинені вставки. Ручка має ергономічну форму, зручна, добре сидить у руці. Дирокол оснащено запобіжником та має ось такий барабан на 6 пробійників діаметром від 2 до 4,5 мм. Для того, щоб змінити пробійник, потрібно крутити в сторону стрілки. Пробійник працює чудово. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.